Шановні друзі, вітаємо всіх на нашому каналі. Хто ще з вас не підписався, хай обов'язково підпишеться. Маєте можливість поділитися з друзями цим відео, зробіть репост. Всім дякую, хто робить. І обов'язково пишіть коментарі. Сьогодні говоримо про статус У К Р і песель з У К Р. І як щодо в'їзду і виїзду в Польщу на підставі того, що ви маєте цей статус, на підставі того, що ви маєте дію П Л. Чи ці всі терміни вам зрозумілі, чи виникають все-таки питання? Напишіть, будь ласка, в коментарях. І далі. Давайте так розберемося. Багато людей говорять про те, що можна виїжджати не більше, чим на один місяць, тобто по десять днів, наприклад, ми виїжджали десять днів три рази, це вже у нас разом буде тридцять днів. Якщо наступний раз поїдемо на четвертий, ще там на десять там, чи на три дня, то вже буде більше і все. І ви вже це втратите. Це неправда. Це неправда. Чому? Тому що є устава, Есть устава о, о pomocy obywatelom Ukrainy w związku z konfliktem zbrojnym na terytorium tego państwa i jest artykuł jedenaście, тобто одинадцятий артикуль, і устем другий. І що тут написано? Що тут написано? Вам це повинні підтвердити в кожному уженді в Польщі. Якщо інша інформація, будь ласка, напишіть в коментарях. В устемпі другому, артикулю jedenaście написано, że Wyjazd obywatela Ukrainy z terytorium Rzeczypospolitej Polskiej na okres powyżej jednego miesiąca pozbawia go uprawnień, o którym mowa w artykule dwa ustępu jeden. Що це означає, якщо перекласти на українську мову? Що ваш виїзд, ваш виїзд з території Польщі в періоді вищому, чим один місяць, позбавляє вас до прав, які вам надають артикул два, тобто стаття два цього самого закону. Розумієте? Тобто вище, чим один місяць. Не десять днів плюс десять днів, не два дня плюс два дня, не три дня плюс три дня, а вище один місяць, тобто один період перебування. Тобто, якщо ви виїхали першого жовтня, а вернулися в Польщу, наприклад, третього листопада чи п'ятого листопада, тобто пройшов цей місяць, да, то ви вже автоматично будете позбавлені, тому що зараз система це відслідковує. От. Всім дякуємо за увагу. Обов'язково лайк, обов'язково підписка. Що не зрозуміли, терміни не зрозуміли, пишіть в коментарях, будемо надавати відповідь. Миру, слава Україні! З вас підписка.